Дитинство, хоч я біля горна просидів, бачив, як гартується сталь і так далі, але до металу в мене не залишило.
І до дерева також.
Більше дерево для мене воно є близьке, рідне, якесь тепле. І десь перевагу я вибрав все-таки дерево.
Він створював скульптури з дерева та коренопластики, поєднуючи творчість природи і людей в своїх роботах. Іван Мердак народився на Лемківщині в родині ковалів, а в 1946 році родину вимушено переселили у село Королівка Борщівського району на Тернопільщині. З 1965 до 2002 року митець мешкав і працював у файному місті, де створював різноманітні скульптури з дерева. Сьогодні у краєзнавчому музеї до 80-х роковин початку депортації українців з етнічних земель відбулась виставка його робіт.
Це унікальна людина, яка по собі, ми сьогодні всі бачимо, залишила великий мистецький слід. І сьогоднішній період, в сьогоднішню тяжку годину нашої держави ми на нашому українському фронті ще раз доказуємо, що наші українці, вони є сильними і непереможними.
Іван Мердак створював твори в стилі лемківських традицій та україноцентричної тематики, що в ті часи категорично не схвалювала радянська влада.
Тяжко мені було проштовхнутися з тими роботами, бо було модно, знаєте, доярка, свинарка, інакше виробнича тема.
Виробництво якесь.
Тяжко було, але я ніколи не зміняв. Починав з Нестора Літописця, розумієте, потім пішли київські князі, а потім межу я перейшов вже наші предки.
Це архівне інтерв'ю з Іваном Мердаком записав місцевий херсонський телеканал, куди скульптор переїхав незадовго до смерті. Серце митця перестало битися в 2007 році, коли йому було 73. Близький друг пана Івана Ігор Дуда сьогодні завітав до стін краєзнавчого музею, щоб вкотре побачити твори свого колеги.
Ми з колективом часто приходили до нього в гості, спілкувалися. Дуже радо і колектив сприймав, він теж. І шкода, що він передчасно відійшов від нас.
Роботи Івана Мердака можна побачити у Тернопільському парку Сопільча. Там збереглися дерев'яні казкові герої Курочка Ряба, Дід та Баба, Буратіно. На Козацькому острівку давні боги слов'ян. А ось у краєзнавчому музеї роботи видатного митця можна буде побачити до кінця листопада.